Вітаю! Сьогодні у нас виїзне відео. Приїхали до нашого замовника на виробництво. Він декілька місяців тому придбав форматно-розкрійний верстат від компанії MAST. Тож в цьому відео подивимося, як безпосередньо цей верстат показує себе в роботі.
Кнопка була на витяжці окремо, а я її переніс вон на станкові, вони рядишком дві штучки.
Угу. Замовник дещо модифікував верстат, подовживши труби до аспірації та перенісши кнопку увімкнення аспірації безпосередньо на сам верстат.
Е, але я двісті двадцять вибирав. Чому? Е, не факт, коли, скільки я часу ще тут пропрацюю, може я десь передислокуюся в інше місце, і не факт, чи там буде триста вісімдесят.
Угу.
Обирав, тому що це не на місяць, не на п'ять років купувалося. На свої гроші він працює, так. Да.
І хоча наш замовник людина не публічна і в цьому відео не був присутній, проте зізнається, що за свої кошти це прекрасна модель, яка доповнила його виробництво. Тож переходьте на сайт, робіть замовлення і покращуйте своє виробництво разом з нами.